Мир вам! Мене звати Любомир Богоявленський. Я екстрасенс, біоенергетик, духовний цілитель. І сьогодні я проводжу сеанс духовної чистки, енергетичного зцілення. Для цього, щоб отримувати божественну енергію зцілення, вам необхідно сказати «приймаю». Можна подумати думками. Я насправді така сама грішна людина, як всі люди. Але вища сила у цей час обирає тих людей, які є провідниками вищих енергій, адже формується велика духовність, сходить велика духовність у цей світ. І я передаю божественну енергію для відновлення вашої енергетики. Ключовий мій меседж і послання. Всі люди екстрасенси. Кожна людина екстрасенс. Ви кожен екстрасенс. І ви можете себе зцілювати. Але так вийшло, що більшість людей не усвідомлюють себе екстрасенсами, не розвинули свої надздібності. І тому вища сила відправляє душі цих людей до тих особистостей, психологів, духовних вчителів, майстрів, які є потужними екстрасенсами, провідниками волі вищих сил, щоб від них черпати енергію божественну, енергію світла. Амінь, амінь, амінь. Я посилаю вам заряд світла на зцілення вашого духа, душі і тіла. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення.
Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь, амінь, амінь. Благословляю вас, мої дорогі, на зцілення духа, душі і тіла. Нехай в ім'я Всевишнього від вас відступлять енергії втоми, смутку, печалі, енергії хвороб. Алілуя, алілуя, алілуя. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Прийміть цю енергію світла. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь, амінь, амінь.